Отже, чи доводилося колись замислюватися, чому одні IT-проекти злітають, а інші, навіть з геніальними розробниками, ні? Знаєте, відповідь часто ховається не в коді, вона в комунікації. Саме сьогодні ми й подивимось на неї як на таку собі кровоносну систему, що живить усю команду і, власне, змушує її рухатися вперед.
І ось ця цитата. Вона ж просто ідеально показує, наскільки тут високі ставки. От уявіть, можна зібрати команду просто з найкращих профі. Але якщо цей потік інформації між ними десь дає збій, проект може бути, ну, фактично приречений. Виходить, що самих лише технічних навичок замало, зовсім замало.
Саме ця метафора про кровоносну систему і буде нашим головним орієнтиром. Просто уявіть на хвилинку, кожен член команди – це окремий орган, а інформація – це кров, яка несе до них кисень. Без цього зв'язку, ну, вся система просто не буде працювати. Це, знаєте, не якась там опція, а абсолютна життєва необхідність.
Добре, то чому ж ця кровоносна система настільки, ну, критично важлива? Давайте розберемо її ключові функції. Ті самі, що буквально підтримують життя всієї команди.
Ну, по-перше, саме ефективна комунікація тримає всіх на одній хвилі від джуна-розробника до топ-менеджера. По-друге, вона дозволяє, знаєте, миттєво ловити і вирішувати проблеми. Робить весь процес прозорим, як скло. І, мабуть, найголовніше, вона будує довіру. А без довіри, ну, самі розумієте, будь-яка команда просто розсиплеться.
Окей, з важливістю наче розібралися. А тепер давайте подивимось на саму, так би мовити, архітектуру. Уявимо, що в цієї нашої системи є свої артерії та вени. Це, власне, і є різні типи комунікації, і в кожного з них своя унікальна роль.
Так от, є дві головні форми. Синхронна – це коли всі говорять одночасно, в реальному часі. Наші щоденні стендапи, дзвінки, все, що потребує швидкого обговорення. А є асинхронна – це коментарі в Jira, листи, тобто спілкування із затримкою. Ідеальна штука для команд, розкиданих по різних часових поясах. Найкрутіші команди, звісно ж, майстерно поєднують і те, і інше.
Інформація також рухається у двох напрямках. Є вертикальний потік – це коли керівництво спускає завдання вниз, а команда звітує про результати нагору. А є горизонтальний – це коли, наприклад, розробник і тестувальник спілкуються між собою, щоб узгодити деталі. І, що важливо, для здоров'я проекту потрібні обидва ці потоки.
Врешті-решт, усе це можна звести до простої, але дуже дієвої формули. Дивіться, беремо чітку інформацію, додаємо своєчасність і обираємо правильний канал. Все. Наприклад, якесь дрібне питання кидаємо в Slack, а от серйозне архітектурне рішення, його треба зафіксувати в Confluence. Саме такий підхід і дає крутий результат.
Так, з теорією, здається, все ясно. А тепер до практики. Які ж конкретні інструменти допомагають цій нашій кровоносній системі працювати без збоїв? Давайте поглянемо на такий собі стандартний цифровий набір сучасної IT-команди.
Отже, що ми тут маємо? Месенджери, наприклад, Slack чи Teams – це для швидких щоденних питань. Систему управління завданнями, як от Jira чи Trello, тут ми відстежуємо всю роботу. Бази знань на кшталт Confluence – це наше єдине джерело правди. Ну і, звісно, Zoom або Google Meet для живих зустрічей. І знаєте, в чому тут головний секрет? Використовувати кожен інструмент саме за його призначенням. Але, звісно, самі по собі інструменти – це просто інструменти. Навіть найкращий набір не допоможе, якщо немає правильних звичок. Бо саме щоденні ритуали і принципи перетворюють цей хаотичний набір програм на злагоджену ефективну систему.
В agile-командах, наприклад, цей ритм задають регулярні церемонії, щоденний стендап, швиденько синхронізуватися, планування спринту, зрозуміти, куди рухаємось, огляд спринту, показати, що зробили, і ретроспектива, подумати, як стати кращими. Саме оця регулярність і створює таку необхідну передбачуваність і прозорість.
А в основі всіх цих ритуалів лежать, по суті, ключові принципи. Це прозорість, коли важлива інфа доступна всім, а не ховається десь у приватних чатах. Це активне слухання, щоб точно переконатися, що всі на одній хвилі, і, звичайно, конструктивний фідбек. Тобто не казати «ти зробив погано», а пропонувати «а давай спробуємо зробити ось так, може, буде краще?».
Та, звісно, будь-яка система може дати збій. І в нашій метафорі це, можна сказати, тромби. Ті самі затори, що блокують потік інформації і ставлять під загрозу весь проект. Давайте ж розберемося, як ці тромби виявляти, і головне, як їх лікувати.
І от що ж відбувається, коли ця система починає, так би мовити, засмічуватися? Це, до речі, дуже корисне питання, яке варто час від часу ставити собі і своїй команді, просто щоб вчасно помітити перші тривожні дзвіночки.
Найчастіше проблеми виглядають так. Це або інформаційне перевантаження, знаєте, коли повідомлень стільки, що важливе просто губиться в шумі, або ж культурні та мовні бар'єри, особливо в міжнародних командах. Чи, наприклад, коли на віддаленій роботі зникає оця неформальна комунікація. І все це, звісно, призводить до непорозумінь і навіть конфліктів.
І тут є, можна сказати, універсальні ліки. Це створення єдиного джерела правди. Що це таке? Це може бути звичайна сторінка в Confluence, де чітко зафіксовані всі ключові рішення, процеси, домовленості. Такий підхід, знаєте, вбиває хаос і гарантує, що вся команда дивиться на одну і ту ж саму версію реальності.
І нарешті ми підходимо до найвищого рівня, до створення справжньої культури ясності. І це вже не просто про набір правил чи інструментів. Це про спільні цінності, які стають без перебільшення частиною ДНК команди.
Так що ж це таке зріла комунікаційна культура? По суті, це таке середовище, де правильна та ефективна взаємодія стає для всіх звичною справою, майже рефлексом. Кожен просто знає, як, коли і через який канал краще звернутися, щоб усе працювало і всі були на одній хвилі.
А як розпізнати таку культуру? Ну, по-перше, в ній панує атмосфера відкритості й поваги. По-друге, конструктивний фідбек – це норма, а не щось страшне. По-третє, час колег глибоко поважають. І нарешті є таке собі мислення «спочатку документація», тобто все важливе спершу фіксується письмово. Тож, підсумовуючи, що ми маємо? Добре налаштована система комунікації – це запорука стабільності, швидкості і, зрештою, гармонії у створенні продукту. Це, власне, і є те, що перетворює звичайну групу людей на єдиний злагоджений механізм, який може створювати справді круті речі. І наостанок просте питання для роздумів. Подумайте, чим є комунікація саме у вашій команді? Це вузьке місце, яке все гальмує, чи, може, це її найпотужніший актив? Чесна відповідь на це питання, знаєте, може стати початком дуже великих і позитивних змін.